Чудовий день Ісуса Воскресіння, радіють Божі діти, вся земля. Пташки співають, хвалу свою возносять, бо наш цар слави смертю смерть здолав. Навколо радість, а у тебе, друже, що в серці зараз робиться в цю мить? Чи ти радієш, чи від болю зціпив ти зуби, щоб ніхто не бачив сліз? Можливо, ти давно живеш у страхах, не знаєш, що таке є щастя, сенс життя. Ти думаєш, що Бог тебе забув вже, що ти в духовній боротьбі програв. Думки, мов рій, бджолини налетіли, не можеш дати ради сам на сам. Тобі, мій друже, Бог хоче сказати дещо, а ти лиш слухай серцем ці слова. Люблю тебе, дитя моє навіки, я чую кожне слово, серця стук. Приходжу я до тебе, щоби огорнути, коли пече нестримно в грудях груз. Заради тебе на хресті висів там, і твоє ім'я на долонях записав. Я помирав, щоб ти міг жити і мав ту владу, щоб гріху протистоять. Коли ти плачеш, я з тобою плачу. Коли болить тебе, мене болить. Та хочу я, щоб ти стояв на варті, щоб у свободі ти мені служив. Я хочу дати мир тобі і спокій, і рани серця дай мені зцілить. Ти відпусти, що так тримаєш міцно, воно тебе руйнує, далі не дає йти. Довірся, я прошу тебе, довірся, бо мої плани вищі за твої. Я хочу дати і довірити щось більше, лиш тільки сумніви відкинь від себе ти. Я Бог живий, і всемогутній Бог я, і влада на раменах, я Господь. Тримаю все в руках, життя і долі, і кожний подих, кожний волосок. Сьогодні я кажу тобі, воскресни і скинь ті пута темряви гріха, воскресни і тепер живи для мене. Цінуй ту кров, що за тебе лилась.